Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі Катехизації УГКЦ в Італії. З вами отець Степан Тхорик. І ми розпочинаємо відеоряд на тему «Питання молоді». З ініціативи нашого апостольського екзарха владики Діонізія та нашої катехитичної комісії було зібрано питання молоді, які найбільше її турбують. Питання на тему церкви, на тему духовності, на тему Слова Божого, Святого Письма. І для того, щоб допомогти нашій молоді знайти відповіді на ці питання, у Ютубі з'являться відео катехиз. І сьогодні ви дивитесь першу відеокатехизу, яка покликана відповісти на питання молоді, що таке церква. Коли ви чуєте таке запитання, що таке церква, що найперше з'являється у вашій уяві? Можливо, єпископи, можливо, священники, можливо, хтось, хто молиться перед іконою у храмі, або храм та багато-багато іншого. Але чим церква є насправді? Не дивно, що стільки образів, стільки всього з'являється у уяві, коли людина чує питання, що таке церква. Адже церква – це поняття досить складне, і його важко пояснити одним образом чи кількома словами. Богослови та науковці з давніх давен старалися підібрати різні терміни, знайти їх, розробити для того, щоб пояснити, що таке церква, і передати одним поняттям. Були різні спроби, наприклад, збір, спільнота, ідеальне суспільство, Божий народ та багато іншого. Але жоден із цих термінів не є вичерпним і аж таким підходящим. З часом, завдяки постійним богословським пошукам, вдалося віднайти одне поняття, яке стало найбільш підходящим для того, щоб описати, що таке церква. Це поняття, це слово звучить сопричастя. Досить складне, незрозуміле, не вживаємо в повсякденному мовленні, але досить вичерпно окреслює, що таке церква. Це слово в давньогрецькій мові в оригіналі звучить як койнонія. В оригіналі це слово означає спільність, участь, співучасть. Це слово сопричастя, койнонія, його можна зустріти в книзі Діянь апостолів, у посланнях апостолів, і апостоли у своїх творах часто цим словом описували життя та діяльність першої церкви. Це слово потребує обширного пояснення. Якщо дуже коротко, то слово сопричастя означає спосіб бути разом в любові, в єдності, де всі є одним цілим. Нібито все зрозуміло. Сопричастя – це там, де всі разом, де в любові і так далі. Але коли ти починаєш згадувати, якою є церква, те, що вона складається з різноманітних людей, з різноманітних народів, там є церковна ієрархія, там є єпископи, там є священики, там є вірні. Наскільки це масштабна і велика структура, складна структура, то не просто собі уявити, як в церкві може бути оце сопричастя. Давайте в цьому розбиратися.
Спочатку я поясню теоретично, чому церква є сопричастям, а потім на основі прикладу покажу, як це здійснюється на практиці. Отож, церква – це сопричастя. На відміну від інших структур, організацій, які є в світі, чи то школи, чи то банку, церква вона не складається тільки з людей. У церкві також є Бог, який є його главою, керівником. Але, незважаючи на те, що в церкві є Бог, є церковні лідери, є вірні християни, церква є одним цілим. Вона є одна єдина, і в ній існує той ідеальний зв'язок. У церкві між Богом та людьми існує цей зв'язок любові. І усе, що діється в церкві, має діятися в любові, взаємозв'язку, єдності між Богом, церковними лідерами та вірними. Церква є розлогою і масштабною структурою, але в ній кожний її член має відчувати себе немовби частиною одного тіла, одного організму. Церква має бути тим одним цілим, має бути схожою до Пресвятої Трійці. У Пресвятій Трійці ми бачимо Бога Отця, Бога Сина, Бога Духа Святого, кожен із яких має певну ідентичність, але всі вони складають одне ціле і є одним Богом. І Пресвята Трійця діє завжди в єдності, а не кожен по-своєму. У церкві не може бути окремо Бог, окремо люди, окремо церковні лідери. Усі мають творити цю ідеальну єдність. Отак церкву, цю, іншими словами, єдність в різноманітності називають сопричастям. Сопричастям між людьми та між людьми і Богом. Щоб ще краще зрозуміти це слово сопричастя, цей спосіб, цей механізм бути разом, наведу вам один приклад. Уявіть собі християнську сім'ю. Тато, мама і двоє дітей, де всі вірять в Бога, люблять Бога і люблять одне одного. Ця сім'я живе по-християнськи, сповняючи заповіді. І незважаючи на те, що в ній є тато, є мама, є різні характери, різні зайнятості, різний вік, усі члени цієї сім'ї творять одне ціле і є однією міцною родиною. У цій родині є чудовий взаємозв'язок та спілкування між всіма членами цієї родини і між родиною та Богом. У цій сім'ї, в якій є сопричастя, сімейний бюджет не витрачається тільки на косметику і одяг дружини, чи тільки на розваги і іграшки для дітей, чи тільки на потреби чоловіка. Там фінанси розподіляються з огляду на потреби цілої родини. Фінанси розподіляються так, щоб це допомагало розвитку сім'ї і з огляду на найбільше родинне добро.
Важливі сімейні рішення там приймаються не тільки дружиною, чи тільки чоловіком, чи тільки з огляду на волевиявлення та протест дітей, але приймаються завжди з любов'ю та мудрістю і з огляду на спільне добро цілої родини і на основі християнських правд та віри цієї сім'ї. Перед прийняттям важливих сімейних рішень батьки в такій сім'ї моляться до Бога, аби не помилитися у тому життєвому рішенні. У такій сім'ї немає егоїзму, немає зверхності. Так, батьки є лідерами, але вони не є деспотами, не є тиранами, але їх лідерство завжди спрямоване на добро цілої сім'ї і особливо на благо дітей. У цій сім'ї часто буває так, що діти не згідні з рішеннями батьків, обурюються, протестують, але з часом, підростаючи, розкривають, що в основі цих зрілих батьківських рішень стояли любов, мудрість і дбання про спільне благо родини. Діти в такій сім'ї добровільно підкоряються батькам, слухаються їх, тому що розуміють, що батьки усе роблять для їхнього добра і доброго розвитку. І чим більше діти ростуть, тим більше в цьому переконуються, і тим більше співпрацюють з батьками, і тим більше вдосконалюються та розвиваються. Така сім'я живе у сопричасті, тому що підтримує цей постійний зв'язок один між одним та разом із Богом. І тільки через оце сопричастя, рішення, кроки цієї родини завжди наповнені мудрістю, любов'ю і Божою благодаттю. Така сім'я, яку я навів у цьому прикладі, подібна до автомобіля, в якому двигун є сопричастя. І той двигун рухає ту сім'ю вперед, чітко до одної цілі, до одного пункту призначення, яким є сімейне щастя і спасіння. Отож, короткий підсумок. Церква – це є сопричастя. Тобто церква – це спосіб спільного життя, де люди живуть у взаєморозумінні, спілкуванні, любові один між одним та із Богом. Там люди, незважаючи на різноманітність і індивідуальність, творять одне міцне ціле разом із Богом. І йдуть разом, немов одне тіло, один організм під Божим проводом до спасіння. Всім дякую за перегляд. Якщо це відео вам сподобалося, не забувайте підтримати цей канал Катехизації УГКЦ в Італії своїм лайком, поширенням та підпискою. Для того, щоб поглибити дане питання, що таке церква, більше про це ще дізнатися, можете також скористатися цими посиланнями із Катехизму для молоді та Катехизму Української греко-католицької церкви «Христос наша Пасха». Також для більш поглибленого опрацювання цієї теми у катехитичних школах можете знайти завдання та запитання в описі під цим відео. До зустрічі у наступному відео, у якому знову будемо шукати відповіді на питання нашої молоді. Наступним питанням буде, що таке спасіння. До нових зустрічей! Па-па!